Є новини, друзі. Кінець війни не пізніше півроку. Росіяни в паніці та або дружба, або дупа. Дослухайте до кінця. Венс в інтерв'ю, віце-президент, заявив, що він має надію, що війна завершиться не пізніше, ніж півроку. Він знаходиться в перемовинах. Як на мене, дуже примітне інтерв'ю, тому що він сказав, що Україна буде вирішувати саме, ну, от, територіальні питання і де саме, по якій лінії фронту буде завершуватись війна. Також він зазначив, що росіяни на зустрічі з Трампом визнали, що вони, ну, реально не можуть змінити уряд України, маріонетковий якийсь режим поставити і не можуть захопити всю Україну. Ну, тобто вони це визнали, вони розуміють, що це нереальні речі абсолютно. Що ведуться перемовини, ну, якби він каже, що Америка не має достатньо важелів впливу, щоб от заставити Росію припинити війну прямо одразу. Ну, тут він не договорює, він не договорює. І це якраз іде в контекст от останніх моїх відео, про які я говорив, що в Трампа починаються проблеми, тому що починається передвиборча кампанія, і сушити війну в Україні йому ніхто не дасть. Його будуть кожен день за це питати. І йому потрібно або далекобійність і знищення, ну, путінського режиму практично, або, ну, і санкції до того, або мирна угода. І от це інтерв'ю Венса абсолютно це підтверджує. Я не знаю, як на рахунок півроку, але от ці 3000 ракет, які вже американці надають, говорять про те, що Трамп вже готує, ну, базу для того, щоб йому було що відповідати журналістам. Друге питання: росіяни в паніці. Лавров зробив дуже теж важливі заяви, як на мене, тому що він заявив, що де-факто Зеленський є президентом України і вони готові з ним зустрічатись і вести перемовини, але, ну, по Конституції він нелегітимний. Але зустрічатись вони готові і вести перемовини. Друге питання, що він заявив, що росіяни не вимагають, щоб якби російська мова була державною. Вони вимагають, щоб відмінили якби незаконні акти, які не дозволяють людям користуватися російською мовою або ну, якби працювати російській церкві. Ну, по-перше, в нас таких законів немає, які щоб забороняли працювати російській церкві, і в нас ніхто нікому не забороняє говорити російською мовою. В нас є питання в тому, що в нас є державна мова, і в державних установах, навчальних закладах, ну, коли надаються відповідні послуги, ви маєте спілкуватись державною мовою. Це нормально. І російську в нас ніхто абсолютно не забороняє. А про що говорять оці заяви Лаврова? Тому що це крок назад, вони дають задню. І я думаю, що це пов'язано з ударами, дуже успішними ударами наших ну, і спеціальних сил, і безпілотних сил, і СБУ, які знищують їх нафтову інфраструктуру. Сьогодні знов горять і газовий термінал, і нафтопереробний завод, і це треба посилювати, тому що це працює. В росіян паніка однозначно. І вони готові змінювати свої, ну, позиції, як каже Лавров, бути гнучкими. І це прекрасно. Наступне питання сьогодні.
Зеленський зробив заяву, мені це дуже сподобалось. Ну, це 4 роки тому треба було робити, як тільки почалась війна. Про Орбана його запитали, про Угорщину, які відносини між Угорщиною і Україною. Зеленський каже, у нас завжди були дружні відносини, але, каже, від того, яка в нас буде дружба, залежить доля нафтопроводу «Дружба». І це абсолютно правильно. Якщо Угорщина і Словаччина хоче і далі отримувати нафту від росіян, то вони мають зняти всі вето, впровадити всі санкції, які впроваджує Євросоюз, і не заважати цьому. І вето на вступ в Євросоюз, і вето на постачання зброї, тому що 6 мільярдів заблоковано до сих пір. І це правильна позиція нашої держави і президента в даний момент. Я це категорично підтримую. Якщо ви будете далі нам ставити палки в колеса, значить, знищити цей нафтопровід, щоб він більше ніколи в житті не працював. І все. І це вдарить по їхній економіці, вдарить по інфляції, вдарить по бажанню людей голосувати за таких політиків. І будуть інші, які будуть домовлятися з Україною. І це абсолютно правильна позиція. Вони мають себе вести нормально. Якщо вони живуть в Європі, вони мають дозволити і іншим жити, і українцям. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.